Radio UA Chicago.
Студії Дмитро Галан, і зараз на закінчення нашого етеру час актуальних новин США за минулу добу. Отож, поїхали. Потужний шторм загрожує мільйонам американців по всій країні, повідомляють NBC. Штормова система Фін обрушилася на східне узбережжя, а захід, північ і південь уже відчувають на собі вплив природних стихій. Метеорологи попереджають, що в найближчі 2 дні та на жителів США очікують серйозні погодні випробування. Близько 200 мільйонів людей попереджено про небезпечні наслідки шторму. Жителі узбережжя зіткнулися з ураганами, сильним снігом і навіть повенями. Проте негода – це лише частина небезпеки, яка існує на півдні країни. Якщо ми говоримо про південь, у техаському готелі стався потужний вибух, 11 постраждалих, сповіщають журналісти CBS. У пожежній службі вважають, що причиною вибуху найімовірніше став витік газу. Ще один інцидент стався у Вашингтоні. Невідомий автомобіль врізався у ворота Білого дому, зазначають у Reuters. Водія затримано, причина інциденту на цей момент теж є невідомою. Говорячи, власне, про Вашингтон, варто згадати і за вибори. Мішель Обама боїться можливого результату президентських виборів. Ось так колишня перша леді Мішель Обама розповіла подкастеру Джей Шетті, що вона є налякана потенційним результатом наступних президентських виборів, явно натякаючи на можливу перемогу Дональда Трампа. Обама розповіла, що вибори її не дають спати ночами. Так само, напевно, і ситуація на південному кордоні свого часу не давала спати ночами Дональду Трампу. До речі, стосовно кордону, стало відомо, які вимоги Мексика висунула на адресу США в обмін на боротьбу з мігрантами. Держсекретар Ентоні Блінкен та міністр внутрішньої безпеки Олександр Майоркас тиждень тому перебували у Мексиці. Зараз стало відомо, що саме просять мексиканську владу в обмін на те, щоб не пускати нелегальних мігрантів у США. Президент Мексики Андрес Обрадор заявив на прес-конференції, що США мають виділити країнам Латинської Америки та Карибського басейну близько 20 мільярдів доларів. Крім того, американців просять надати робочі візи 10 мільйонам латиноамериканців, які працюють в США вже понад 10 років. А тепер про американців, які самі є, власне, мігрантами по всьому світу. Складено рейтинг країн, де найбільше не люблять американських туристів. Фахівці проаналізували величезні масиви даних про відвідування американцями різних країн світу. На підставі отриманої інформації вони склали рейтинг із 25 країн, де туристів зі США не люблять найбільше. Єгипет отримав найвищий бал ненависті. У цій країні до американців ставляться з особливою ворожістю. Друге місце посів Іран, а на третьому розташовується Ємен, Північна Корея та Йорданія замикають п'ятірку. Серед країн, які не люблять приїжджих зі Сполучених Штатів, Росія посіла 10-те місце, Китай 11-те, Білорусь 20-те.
Якщо ми говоримо про європейські країни, де не дуже теж полюбляють американців, то до рейтингу увійшли Словенія, Сербія, Норвегія та Австралія. Тепер про одну з причин, чому американці взагалі роздумують про мігрування. Понад половина американців має довгострокові борги за кредитами та за карточками по кредитах. Згідно з аналізом економістів, 49% американців заборгували за кредитними картками, це на 10% більше, ніж в 2021 році. При цьому 59% із тих, хто постійно поповнює свій кредит, мають постійні щомісячні борги. Щоправда, експерти наголошують, що це не свідчить про нерозсудливість американців. Найголовніша причина невиплати кредиту щомісяця – непередбачувані витрати. Ось так буває. І на завершення маємо приємну та втішну новину про співпрацю Сполучених Штатів та України. У США запустили на місяць ракету з українською мапою та прапором на борту. Про це повідомила прес-служба британської компанії SpaceBit, яку заснував українець Павло Танасюк. Пластину з алюмінію та вкриту золотом зробили на одному з заводів Укроборонпрому в Києві наші інженери. І, власне, загалом ракета «Валкам» має доставити на місяць приватний посадковий модуль «Перегрін», про який ми вчора з вами говорили. Тому закликаємо перейти на YouTube канал і переглянути вчорашній огляд новин. А на сьогодні це було все. З вами був Дмитро Галан, і ми почуємось буквально за декілька хвилин. Поговоримо про день вже завтрашній.
Radio UA Chicago.